Так, всім привіт, сьогодні я вам покажу, як получати MochiV два, ну або Mochi Awakening, як ви хочете називати. Так, для цього ви приходите на Колізей і говорите до цього понегліфа. Він вам скаже зробити десять ка урону по босам. Ну, я думаю, найліпше це ходити і фармити море, тому що він спавнить ще колону, на якого теж рахується урон по босам. Як ви бачите, я зробив квест. І next понегліф теж буде на трейлер барку. То ви можете просто фармити морію і потім поговорити до цього е, понегліфа. Ви маєте задонатити будь-який легендарний фрукт. От, як ви бачите, я доначу суші, тому що тут немає різниці. Знову говорю і доначу. Він сказав йти на Rose Kingdom, і тут квест такий, то що ви маєте юзати Donut Roll і проїхати десять тисяч станц. Це не так багато, але просто чуть-чуть часу займе. Так, після цього, як ви поїздили чуть-чуть, він каже йти на Desert Kingdom. Так, от ще один понегліф, якраз на Desert Kingdom, там де Хакі V два. І він говорить баскатом е, зібрати сто мобів. Коротше, я так подумав, е, найліпше це отут от якраз на Desert Kingdom просто взяти ульту і збирати цих от крабіків. Тут можна до десяти крабіків за один раз зібрати. Я думаю, що це один з самих найдовших. Ну, з квестів, ну, крім цього десять ка урона. От, як ви бачите, я вже всіх зібрав. І все. Все, я авейкнув мочі. Вам не треба назад йти до понегліфа і ще раз говорити. Ви просто після того, як зібрали сто людей на баскаті, у вас все, появляється MochiV два. В принципі, не так тяжко отримати, я би сказав навіть то, що два ес ес набагато більше часу я потратив. Тому що на два ес ес ще треба чекати Міхоука і так далі. І взагалі, ну, в принципі, тяжкіший квест. А MochiV два не такий тяжкий. Ну, в принципі, дякую за перегляд. Всім удачі, всім па-па.